Зараз з нами Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорю, вітаємо.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, от, власне, те, що ми почули від Девіда Кемерона, те, що ви спостерігаєте в діях росіян, ем, наскільки це з одного боку актуалізує знову допомогу Заходу і, власне, їх мобілізує для цього, і з іншого боку, те, що росіяни вдаються до створення ще фактично однієї, ну так би мовити, активної лінії фронту, тому що, ну, сказати, що там все було спокійно, теж буде неправильно. Що це їм дає в перспективі найближчого часу?
Росіяни намагаються е, реалізувати е, свої можливості ресурсні, які вони збирали з кінця минулого року, для того, щоб проводити стратегічну наступальну операцію. З урахуванням того, що американцями було відчинено це на півроку окно можливостей, вони розуміють, що воно поступово зачиняється, і приклад допомоги, ну, безпосередньо, по-перше, американців самих по собі був прийнятий пакет, йде реалізація, розглядається наступний пакет. Хоча, зрозуміло, по об'єктивним причинам та допомога, яка почалася йти від американців, вона зразу не з'явиться на передовій, на фронті. Якісь елементи складові цієї допомоги ми вже бачимо. Є деякі зміни відносно тих же боєприпасів. Якщо було співвідношення один до десяти, то зараз один до шести, і є для нас перспектива покращення. І на фоні такого роду дій британці теж дійсно вони лідірували завжди в допомозі нам, і вони сформували цей найбільший пакет, про який говорить пан Кемерон. Але тут треба відмітити, що це не тільки разово на зараз, а це на перспективу, це новий елемент. І це говорить про те, що під час цієї паузи, мабуть, всі подивилися на наслідки, які досить непрості можуть бути. По більшості реалістичних політиків наших союзників зробили висновки і намагаються виправити цю ситуацію. Це для нас принципово важливо. І треба приймати активну участь в нашому, що вони роблять воєнно-політичному керівництві, щоб якби інтенсифікувати такого роду допомоги. Росіяни теж бачать і розуміють, не треба з них весь час робити дурнів. Путін, бачите, робить перестановки у себе в оточенні, причому своїх соратників, таких як Патрушев, Шойгу і інші. Він намагається якби покращити ситуацію, використати цю можливість, тому формуються резерви. І наш президент говорив про те, що питання у тому, про другий етап їх наступальних дій, на що звертати увагу.
Угу.
І вони під це збирають ресурси по людям, І по озброєнню техніки. Навіть якщо це є стара, там за Уралем поля старої радянської техніки, вони там з трьох-чотирьох ліплять одну машину, але вона стріляє і вона просувається, і це треба реалістично ураховувати під час підготовки організації наших бойових дій.
Ну, а людського ресурсу ви скільки бачите в росіян? Тому що, знову ж таки, багато аналітиків сходяться, ну, принаймні ті, яких я чув, сходяться на думці, що, ну, це вікно можливостей приблизно два місяці, а коли вже буде надходити в великими пакетами західна допомога, то тут вже українські сили оборони можуть дещо переламати плани ворога.
Безумовно, наш шлях пов'язаний з новаціями науки і техніки, які треба нам використовувати і втілювати в наші оборонні системи, тому що ми уявляємо, об'єктивно, Росія ресурсна держава. І в цьому напрямку, безумовно, надія на наших союзників, і ми будемо, вони нас теж за півроку паузи навчили, тобто чути їх гасла і дивитися, як практично це реалізується. От в надії на дійсно реальну практичну допомогу треба виконувати свої завдання домашні нам відносно людей і їх мобілізації. Треба, безумовно, підкріпити, особливо бригади, які на лінії зіткнення воюють. Щодо росіян, у них сто п'ятдесят тисяч тільки строкову службу за весну вони призивають. Крім того, десь там в глибинах формують, ну, то, тому що пропаганда розносить їх, чотирнадцять дивізій, шістнадцять бригад і в цілому дві армії. Це суттєве питання в часі, тобто реалістично, то вони можуть таке підготувати десь на, на літо, і тоді виникає питання, хто скоріше, чи вони зберуть ці ресурси для продовження наступу другого етапу, про який говорив президент, чи ми зберемося швидше з союзниками, сформуємо систему оборони і зруйнуємо ці плани ворога відносно другого етапу.
Тоді, пане Ігорю, дозвольте поточнити, а еф шістнадцять, які ми очікуємо і які, ну, вже от-от мають бути, так, хоча багато хто каже, що еф шістнадцять – це як той Маркіян, якого ми чекаємо, так, в цьому жарті, то от наскільки вони, навіть одна ескадрилья, тому що ми не знаємо, скільки буде, ми тільки знаємо приблизну кількість, яку оголосили країни-партнери, що вони нададуть, але перша партія ми не знаємо точних цифр, то наскільки вони можуть вплинути?
Так. Так. Вплинути можуть. З ескадрилі треба починати там не з шести літаків, як про які розмови, і опять не, не в літо чи на осінь.
Угу.
А, значить, питання зараз, на мій погляд, і західні джерела говорять про це, полягає у тому, щоб закінчити підготовку місць розташування, тому що е, по, по самої технічній злітка посадових смуг, а крім того, прикриття, протиповітряне прикриття цих літаків. Ми ж не заводимо з союзниками ці літаки для того, щоб росіяни їх обстрілювали, знищували і так далі. Ми, оце вірне ваше питання, їх заводимо для того, щоб стати більш ефективним в повітрі. До речі, і по землі, тому що вони можуть виконувати функцію легких штурмовиків, тобто діяти по землі. Все ж велика вирогідність складається, що на початок літа все це відбудеться і вкрай потрібні літаки зайдуть. І ми в черговий раз побачимо, як ефективно наші оборонці можуть використовувати будь-яку сучасну техніку.
Пане Ігорю, от щодо сучасної техніки, Канада має передати п'ятдесят п'ять мільйонів доларів на посилення П П О України, і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус попросив Швейцарію передати Україні системи П П О.
Ну, от.
Знову таки, про які системи П П О йдеться? Якщо нагадаємо, Німеччина напередодні пообіцяла закупити у С Ш А три системи «Хаймарс» для України. Тобто посилення П П О ми потребуємо саме стосовно найпотужніших установок зенітних, чи може йтися, зокрема, про ці канадські долари, витрачені на що? Тобто посилювати треба які моменти?
Ну, канадські долари, наприклад, на те, щоб доопрацювати питання щодо зберігання тих же еф шістнадцять. Да? Я ж тайни всі не можу, ми з вами обговорити.
Звичайно, звичайно, на загал тільки, так.
Але це, але це дуже важливо. А тепер відносно, ну, в принципі, нам потрібно в першу чергу більш гостро проти зенітно-ракетні комплекси з протиракетними можливостями. Тобто це Петріот САМП-Т чи їх аналоги. Тому що найбільш біду роблять балістичні ракети, а засобів їх знищення не так у нас, ну, багато взагалі розмови не йде, обмаль, на жаль. Але ті ж хаймерси, які три додається, можна збивати щось в повітрі, а можна, використовуючи хаймерси і інші засоби, бити до того по цим засобам ворога, які ще не злетіли. І це шлях більш ефективний. Тобто бить по літакам, не аеродромам, бить по обладнанню для цих бомб ще на складах, як от був приклад, наші наносили удари по тому, щоб... І це теж напрям, причому напрям більш ефективний. Тобто, безумовно, нам потрібна допомога в широкому спектрі.
Можливості всього є. Значить, Захід паузу їх теж навчила, я б сказав би так, що вони прокинулися цій допомозі, і питання, такий фактор вступає в дію стратегічний, як час. Нам треба з союзниками встигнути раніше, чим з цього приводу там напрацюють наступальні спроможності росіян. Це дуже...
Пане Ігорю, а з приводу ініціативи чи ідеї ще навіть, поки що це ми не можемо, на жаль, назвати ініціативою, те, що союзники НАТО можуть закрити, ну, розглядається варіант закриття частини неба над Україною, особливо південно-західних регіонів, Польща та Румунія. З точки зору військового командування і координації, наскільки це може бути складним процесом? Адже фактично це, ну, з одного боку, це всі країни НАТО, в них відбувається злагодження щорічно, різні навчання, але як це може координуватися, що дві інших країни закриють небо над нашою країною і як вони між собою взаємодіятимуть?
Я вам скажу, як фахівець, так скромно, півсторіччя, в якій в цій сфері П П О і ПРО. Так от, з поляками ми могли би показати як приклад ще учора. І поляки націлені на це, їх стримують політично американці. От американцям вони переносять на саміт натівський в Вашингтоні ювілейний, але напрацювання, я так відчуваю, що йде. Тобто технічно, з точки зору застосування, і в першу чергу з поляками, тому що вони на собі, ті ж румуни, вони теж надають нам багато що, стримування йде якби більше політичне. Тому треба рішитися, і ми покажемо черговий приклад, яким чином це можна робити. Шольц ще більше року, навіть два десь тому, говорив, що треба П П О Європи. Так от Україна по своїм спроможностям, навіть на поточний час, вона займає центрове місце в цій системі протиповітряної і протиракетної оборони. І треба напрацьовувати практичні дії. Ми спроможні на це з союзниками і поляки, тому що можу показати оцей приклад не тільки для країн Європи, а для світу. І з точки зору воєнної, я як науковець воєнний можу сказати, що там є великі перспективи для розвитку цієї загальної системи, але протиповітряної, протиракетної оборони.
Угу.
Але зараз нам треба вирішити в першу чергу над територією України. Ми це говорили з союзниками, закриємо небо України з самого початку, і вже цей час прийшов для того, щоб це реалізувати.
Зрозуміло.
Можливо, є.
Дякуємо. Дякуємо. От важливо так, що можливості є, і я так, як я зрозумів з вашої відповіді, координація також буде злагоджена між трьома країнами у разі щойно буде таке рішення прийнято. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».